Вітаю вас, мої розумнички, любі хлопчики і дівчатка. Сьогодні в нас заняття з пізнавального розвитку та аплікація. А тема нашого заняття – охорона природи. Давайте налаштуємося на роботу, зробимо психогімнастику. Доброго ранку, сонце привітне. Доброго ранку, небо блакитне. Доброго ранку в небі пташки. Доброго ранку, зелені дубки. Доброго ранку тобі і мені. Давайте ще раз. Доброго ранку, сонце привітне. Доброго ранку, небо блакитне. Доброго ранку в небі пташки. Доброго ранку, зелені дубки. Доброго ранку тобі і мені. Молодці! Світ прекрасний навколо тебе, сонце ясне і синє небо, птахи, звірі, гори і ріки. Нехай він буде таким навіки. Нехай людина добро приносить, бо світ навколо любові просить. Сьогодні ми проведемо розмову про охорону природи. Дітки, а що ж таке природа? Природа – це весь навколишній світ, що нас оточує. А що ж відноситься до природи? Це рослини, тварини, птахи і комахи, озера, річки і моря. Скажіть, будь ласка, а природа корисна чи шкідлива? Звісно, що корисна. В природі все взаємопов'язано. Не буде йти дощ, не будуть рости рослини. Не буде комах, не буде пташок. Так, бо їм не буде чого їсти. Не буде на деревах плодів, не буде вітамінів людям, не буде чим живитися тваринам. І всі будуть хворіти. Щоб нам добре жилося, необхідно дбати про природу, про навколишнє середовище. Давайте розглянемо картинки правила поводження у природі. Не можна ламати гілки дерев та кущів. Рана на рослині – це рана на живому. Усі поранені рослини тривалий час хворітимуть, а багато взагалі загинуть. Не топчіть, не зривайте рослини. Кожний зелений листочок, кожна травинка виділяють у повітря кисень. Ним ми дихаємо, без нього немає життя.
Не ловіть метеликів. Від дотиків пальців людини із крилець метеликів осипаються лусочки і комахи гинуть. Не руйнуйте мурашників. У мурашниках живуть комахи, надзвичайно працелюбні комахи, корисні для природи. Мурашки розпушують землю, знищують шкідників городу та саду. Не залишайте багаття в лісі. Вогонь може миттєво знищити все живе. Не можна викидати сміття, де заманеться. Для сміття існують спеціальні баки, куди можна викинути сміття. Я впевнена, що коли ви станете дорослим, ви зробите все можливе, щоб наше довкілля було чистим. А поки ви ще маленькі, обов'язково притримуйтеся правил поводження в природі. А зараз давайте трішки відволічемося та зробимо фізкульт-хвилинку. Сильний вітер до землі гне дерева молоді, а вони ростуть, міцніють, вгору тягнуться, радіють. Давайте ще раз. Сильний вітер до землі гне дерева молоді, а вони ростуть, міцніють, вгору тягнуться, радіють. Зараз на занятті з аплікації я пропоную нам зробити композицію із показом того, що відбувається із нашою планетою, з нашою землею, коли її люблять, оберігають. Давайте зробимо пальчикову гімнастику, підготуємо наші ручки. Підготували ручки. Наші гарні квіточки розтуляють пелюстки. Тихо вітер їх гойдає, пелюстки перебирає. Наші гарні квіточки затуляють пелюстки. Тихо засинають, голівками хитають. Давайте ще раз. Наші гарні квіточки розтуляють пелюстки. Тихо вітер їх гойдає, пелюстки перебирає. Наші гарні квіточки затуляють пелюстки. Тихо засинають, голівками хитають. Отже, для аплікації нам знадобиться аркуш блакитного паперу або синій, аркуш зеленого, на якому я попередньо обвела долоньку, приклала ручку і обвела олівчиком. Це ми часто вже з вами робимо.
І від попередніх аплікацій в мене залишився кольоровий папір. З нього ми зробимо квіточки. І обов'язково шматочок коричневого і зеленого. Для квіточок ви можете взяти будь-який, який ви забажаєте зробити квіточки. Два трафарети круглої форми. Великий, маленький, клей, простий олівчик, пензлик та ножиці. Так, прибираємо зайве, щоб нам не заважало. Беремо трафарет більшого розміру. І нам потрібно вирізати кружечок із коричневого паперу. Прикладаємо, беремо олівчик і обводимо. Міцно тримаємо трафарет, беремо олівчик у праву ручку і обводимо. Дітки, трафарет повинен вміщатися у долоньку у вашу. Коли ми виріжемо, круг не повинен виходити за межі. Так, відкладаємо. Тепер із кольорового паперу нам потрібно вирізати по чотири кружечки. Беремо маленький трафарет, прикладаємо і обводимо. Так, один, два, три і чотири. Так, відкладаємо. Тепер зелений папір згинаємо навпіл. Так, ось так склали. Тепер, не розгинаючи, на лінії згину ми прикладаємо також маленький трафарет круглий, але на половинку. Ось так. Це будуть наші листочки.
Листочки можна зробити, наприклад, три чи чотири, скільки у вас вміститься на папері. В мене маленький шматочок, ви можете взяти більше, і у вас буде більше листочків. Так, відкладаємо зайве. І на цьому папері так само обводимо по чотири кружечки. А на білому папері три. Знову ж таки прикладаємо трафарет, обводимо. З білого паперу це будуть серединки наших квіточок. Так, і на цьому папері обводимо кружечки. Тепер наша задача це все вирізати. Беремо ножиці у праву ручку, у ліву ручку беремо папір. Почнемо із долоньки. Ножиці тримаємо на місці, папір просуваємо лівою ручкою, ножиці тримаємо у правій. З ножицями потрібно працювати обережно, щоб не поранитися. Папір ріжемо по контуру. Ножиці тримаємо на місці, папір просуваємо. Можна зайве відрізати, наприклад, ось так. І зайве нам не буде заважати. Вирізаємо все по контуру. Тепер вирізаємо кружечки. Знову відрізаємо зайве. І так само тримаємо папір в лівій, ножиці в правій. Ножиці тримаємо на місці, папір прокручуємо.
І так вирізаємо всі кружечки. Маленький вирізали, тепер великий. Так само по контуру вирізаємо. Папір прокручуємо, ножиці тримаємо на місці. Якщо у вас не виходить кружечки вирізати, обов'язково попросіть дорослих. Так, великий вирізали, зайве прибираємо. Тепер спробуємо вирізати наші напівкружечки. Ви можете не згинати навпіл, а просто обвести кружечки і вирізати кружечки. А ми спробуємо вирізати напівкружечки. Потім розгорнемо їх і будуть об'ємні листочки. Так само тримаємо папір і вирізаємо по контуру. Прокручуємо папір. Так, розгорнемо і буде листочок. Так, наступні вирізаємо. Знову ж таки, якщо у вас не виходить, попросіть дорослих. Так, підготували все для нашої аплікації. Тепер зберемо композицію. Спочатку викладемо так, як воно буде виглядати. Долоньку прикладаємо на папір, на основу. Основу кладемо горизонтально. На середину паперу кладемо зелену долоньку. Всередину зеленої долоньки кладемо коричневий кружечок. На краєчки пальців ми будемо робити квіточки.
Ось такі квіточки вийдуть у нас. Так, через один пальчик. Так, і на великий. Так. Так, і листочки. Листочки ми будемо приклеювати, будемо клей наносити на лінію згину і приклеювати тільки ту частинку. Або можна одну частинку намазати клеєм і приклеїмо, і будуть об'ємні листочки. Так, збираємо аплікацію. Беремо клей, пензлик. Спочатку приклеюємо долоньку. В мене залишилися контури від олівця. Ми цією стороною і приклеїмо. Наносимо клей, протягуємо пензлик, добре розмазуємо клей, промазуйте всі краєчки, щоб добре приклеїлося. Де велика частинка, можна тільки по краєчку нанести клей. Але промазуйте всі-всі краєчки, щоб добре приклеїлося. Так, перевертаємо і приклеюємо на середину основи. Так, приклеїли, приклали, розрівнюємо пальчиком, притискаємо.
Так, тепер квіточки. Давайте приклеїмо спочатку коричневий кружечок нашу земельку. Так само наносимо клей, добре розмазуємо. Клею не потрібно брати багато, добре розтягуємо. Так, і приклеюємо на серединку долоньки. Так, тепер квіточки. Беремо кружечки. Один кружечок клеїмо на краєчок пальчика, інший трішки відступаємо навпроти його, трішки зробили проміжок. Тепер між ними. Так само наносимо клей на кружечок і приклеюємо. Трішки відступаємо і ще один. Так. Тепер серединку нашої квіточки. Серединку я взяла біленьку, ви можете взяти будь-якого кольору. І приклеюємо. Так, тепер наступні квіточки.
Так. Так само приклеюємо на пальчик. Дивіться, в мене на кружечках так само видно контур. І ми цією стороною приклеїмо, щоб не видно було контуру. Так, трішки відступили, нанесли клей і приклеїли. Так, пальчиком розрівнюємо, притискаємо. Так, тепер серединку нашої квіточки. Так, тепер ще одна. Так, одну приклеїли на пальчик, наступну трішки відступили напроти неї, а дві інших між ними. Тепер серединку квітки. Так, тепер листочки. Зробимо їх об'ємними. Нанесемо на одну частинку паперу клей і приклеїмо.
Так, це ми приклеїли однією частинкою, а зараз приклеїмо тільки там, де лінія згину. Нанесемо клей на лінію згину. Так, і наступний. Так. Так, ну що, наша аплікація готова. Долонька символізує оберіг землі. Оберігаємо землю, а вона квітне. Тож, любі дітки, любіть природу, оберігайте її та виконуйте всі правила. До наступної зустрічі. Бувайте!